12 вересня 2024 року у місті Жовті Води відбулася зустріч з мешканцями Попаснянської громади з нагоди 86-ї річниці утворення міста Попасна. Розпочали цей захід футбольним матчем. На полі зустрілися команди Жовтих Вод та Попасної.
Саме перше, що я хочу почати, це згадати, завдяки кому ми маємо можливість з вами працювати, жити, перебувати в тиловому місті, місті Жовті Води, і оказувати прихисток людям, які такої можливості не мають. Це наші Збройні сили.
Головне не перемога, головне участь, так кажуть ті, хто ніколи не перемагав. Але сьогодні давайте зробимо дійсно виключення, тому що ви всі, кожен гравець грає на авторитет Попасної, на авторитет Жовтих Вод, на імідж України.
Гості на цей раз забили більше м'ячів у ворота господарів. Гра закінчилась з рахунком 5-3 на користь Попасної.
Наш гравець зробив те, що повинен був зробити. Забив гол в свої ворота.
Я вам дякую, що ви до мене дослухались. Ви дуже круто зробили. Я вас вітаю з перемогою по кількості забитих голів. Ну, дійсно, два було в свої ворота. А попаснянську команду я вітаю просто з результатом, з перемогою. І дозвольте вручити сертифікат. Я Попаснянській громаді, а голова вже Жовтоводській.
Я відповідаю Жовтоводську. Так, хто отримає?
Керівники громад разом з керівництвом Луганської області вшанували пам'ять захисників та поклали квіти до пам'ятника загиблому попаснянину Сергію Макаренко, який похований у Жовтих Водах. Діти з Попасної отримали подарунки. У холі будинку техніків організували фотовиставку зруйнованої Попасної.
Відеозверненні президент України Володимир Зеленський заявив про сильні руйнування в місті і порівняв Попасну зі знищеним нацистами чеським селом Лідице.
Просимо вшанувати всіх загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Один з найпотужніших духів Луганщини – це дух попаснян, тому що так як ви тримаєтесь купи, є багато кому ще повчитись, тримаєтесь купи, працюєте, підтримуєте один одного, як і діточок цього літа. Ваші ж працівники соціальної сфери, педагогічної оздоровлювали, їздили по всьому світу, по всій Україні. Це дуже приємно. Дуже потужний голова, який постійно працює, дуже постійно підтримує голова районної адміністрації вас. Ми намагаємось підтримати. Я дійсно хочу вас щиро привітати. І привітати з Днем міста, і найголовніше привітати з тим, що ви є велика-велика родина, яка відбудує все, яка переможе все, і яка, я впевнений, після деокупації Луганщини буде щасливо, весело жити, організовувати такі масштабні великі свята і радіти тій перемозі і кожному святу. Дякую вам.
Тільки люблячі люди можуть так жадати повернення в своє зруйноване місто. Я дякую всім вам за вашу підтримку і я дякую за ваші поради.
Хотілося б, щоб ми наші свята святкували у нас в Попасній. Зараз такий час, війна, криза, треба гуртуватись. І я хочу вас привітати саме з цим, що у нас в багатьох містах гуртуються попасняни, створюють громадські організації, створюють якісь волонтерські ініціативи. Я думаю, це дуже круто.
Не ми почали цю війну, не ми прийшли нищити чужу землю, але ми завершимо цю війну нашою перемогою.
Зустріч продовжили концертом заслужених артистів України, які неодноразово відвідували Попасну до повномасштабного вторгнення.
Обірвані сни палають, як без тебе мені. Перечитала цілу купу телеграм статей. Де ти?
Начальник Попаснянської військової адміністрації відзначив тих, хто, ризикуючи власним життям, евакуював та допомагав попаснянам.
Я хочу запросити на цю сцену зараз не тільки Рожка, а і Ігоря Ковалевського. Вони були поруч. І подарувати їм подяку за активну громадянську позицію, патріотизм, проявлену ініціативу та за ризик при евакуації людей з міста Попасна під час російської неспровокованої агресії, вагомий вклад в наближення перемоги та з нагоди відзначення Дня міста Попасна. Захоплююся твоєю сміливістю.
Попасна обов'язково буде деокупована, тому що Україна у віках була, є і буде.
Як я рад вас бачити. Привіт всім. Так чудово, що ми разом. Для мене це велике щастя співати для вас сьогодні.
День уходить в ніч, нас разбудит там і украдуть.
Клас. Це наш звукорежисер, будь ласка, йому оплески, він дуже старається сьогодні.
Очі дурні, думи дурні, і гріє ніж руку мені. Моя доля за часом спішить. Доля моя.
Вас всіх почути зараз. Давайте ваші ручки. Всі, всі!
І хочу поздоровити вас зі святом, тому що саме місто Попасне дуже опасне. І мені приємно, що з 15-го року, чи 16 я їздив до Попасної, ви добре знаєте. Я хочу поздоровити вас, шановні люди, кожною клітиною серця. Дуже люблю тебе за твій стан, де є честь, слово. І бачиш, і я теж циганськими авіалініями не уїхав.
Добрим людям щастя буде, українці. Добрі люди.
Їхав так окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, пам'ятаєте, ступною за Бучу.
Палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, хай ще
Як полі колосків, найкращої тобі долі бажаємо на сьогодення, завтра й на віки.
Ми просто вчителі з Донбасу. Як часто серденько болить, бо ми жили, жили.
У пеклі, коли навколо все горить. Ворогу не зрадіти, бо козацький дух назавжди живий і разом!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Ханісу, Жовтоводському міському голові та колективу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Теплі слова на адресу попаснян лунали від жителів з різних куточків України.
Ми налаштуємо з вами такий маршрут, який буде курсувати з Вижниччини, Буковини на Луганщину, до Попасної, з Попасної до нас. Я буду думаю, що буде такий співочий маршрут, культурний маршрут. Книжки пам'яті, я думаю, що ви по-гуцульськи вмієте читати, то окрема мова, але ви прочитайте її.
Керівництво міста Жовті Води організували частування мешканців Попаснянської громади польовою кашею.
Ага, як будто мені дві. Я не хочу.
Тихо, тихо, тихо.
Не дивлячись на втрату помешкань, які зруйнувала російська армія, попасняни знайшли у собі сили об'єднатися та планувати своє майбутнє вже після нашої перемоги.